Лисичанський будівельник, саме Лисичанський, друзі, колектив, який, на жаль, через кляту війну. Сергій Романовський третій. Олексій Шилов другий. Будівельники знаходяться на першій сходинці. 6 турів, який же момент зараз попереднього етапу третього. Зараз Ляхович, класно йому. Ардашніков віддав, Ляхович пробивав. Відповідно, дуже багато звітних імен. І, звичайно, є люди, які в національній збірній України пограли. Романовський вже в штрафному майданчику. Романовський повертає на Салтанова. Удар, Мельник на місці. І Мельник. Ардашніков. Непоганий вихід з-під пресингу. Ардашніков 1 в 1 обіграв опонента. Андрій Ардашніков 1 в 1 проти вже Мельник. Зворотня контратака від гостей. Дзюба. Віталій Дзюба. Двохногий Віталій Дзюба стріляє. Не ФК «Характерник». У Києві поєдинок 5-5 закінчився. Який же шанс Корнєв. Поміж ніг хотів прошити Мельника, не вдалося. Мельник виходить переможцем цієї дуелі. Зворотня контратака. Що не забуваєш ти? І не забувають тобі, Андрій Мельник. Технічну перемогу для львів'ян. Адже незаявлений гравець, точніше гравець після цього моменту Ардашніков треба забивати Андрію. Євдокімова не опинилося. Корпус, корпус, Ляхович, Ляхович, ух, молодчинка. Михайло, яка ж передача на Андрія Ардашнікова! 1-0! 1-0! Кияни виходять вперед! Ай, Михайло Ляхович, що він чудить, за який ми його купили, а, друзі? Як би сказав президент. Секунд, Лисюк вперед. Здорово, Корнєв, скидка, удар, ай-яй-яй, не виконує. Мозговий Данило та Євген. Ось на паркеті з'явився саме Євген, він під праву, здорово шукає свого партнера. Удар Лисюк на мій паркеті. Дуков буде пробивати, вау, який же правою. Федосюк трошечки не вистачило до прийому м'яча. Дзюба, то і лівою може зарядити удар. Про перебіг події! Немає 1-1. Матч Вінниці формальний, як я розумію. Формальний. Так а що ж то зараз під цього моменту простріл! Мельник до добивання. Віталій Дзюба. Поперечна передача, яка проходить. Дмитро Євдокімов. Ще одне падіння немає! Дзюба! Який же основного раунду. Можливо, якщо в Палаці спорту знову будуть відбуватися перипетії. Але з кожною хвилиною треба буде розкривати. Шукає свого брата, але Горовий до кінця. Горовий м'яч залишає на частині ігрового майданчика. Горовий покалов під пресингом. Рано Дзюбу. Ой-ой-ой, як технічно Дзюба, але м'яч на чужу половину паркету не переходить. Проти порожній Ляхович. Ні! Шучно Дзюба під пресингом Ляховича. Падіння, фолу ніякого немає. Ляхович може ставити, напевно, крапку. Ляхович йому шпек і не пішов. Ширше. Непогана футзальна геометрія проходить. Момент. Ну що, Ляхович 2-0, стійка, ні, немає.
Віталій Дзюба. Непоганий розіграш, 1-1. Зрівняли дніпропетровці, Трубінцин простріл. Ой-ой-ой. Ще нічого не ясно, друзі. Забиває та замикає дальню стійку. Трубінцин ширше. Мозговий. Простріл на дальню. Буде м'яч у кого? М'яч за 2-1. 2-1. І нас, можливо, чекає серія пенальті, друзі. Не встигли. Тайм-аут. Тайм-аут беруть представники UkrCapitalTrade. Отепер можна і відсвяткувати. Удар Дзюби 1-0. Дзюба рахунок відкриває. Все проти Андрія Шальнєва. Романовський. 1-1. Спокійно Сергій реалізує. Черга Дениса Бондаренка пробивати. Розбігається Бондаренко. 2-1. Розбігається Владислав Корнєв. 2-2. Розбігається Олександр зі своєї лівої. 3-2. Ай, 3-3. Салтанов. П'ятий номер будівельника. Удар. 4-3. На майданчику ЦСК ЗСУ. Шилов. 4-4. Олексій Шилов. 107-го. Розбігається Петренко. Лисюк. І 5-4. 11 номер. Дмитро Новак спокійно. 5-5. Шукалов розбігається. Удар. Негель трошечки йому не вистачить. Ляхович? Ні. Не забиває. І будівельник зосередитись на чемпіонаті міста Києва. З вами був я, Олександр Кульша. Любіть футбол, не хапайте зірок з неба та підтримуйте Збройні Сили України. Почуємось.